Вітаю всіх, хто полюбляє збирання грибів та лісові прогулянки, друзі. Сьогодні ми у горах, Бескиди. Спека неможлива. Ну тут ще більш-менш. О, тільки приїхали і одразу в тіньочок біля річок будемо гуляти, тому що, ну, собакени, особливо бульдоги, не переносять таку спеку. Так що сьогоднішній весь похід буде біля річок. В тіньочку отак гарно. Не знаю, що по грибам сьогодні знайдемо, але від спеки сьогодні точно сховаємось. О, як тільки зайшли і тут відчувається прохолодніше. Попереду одразу річка, а ми так спеціально собі такий маршрут вибрали. Гарно. Собакени після вчорашнього походу у горах дрихнячили всю дорогу, їхали, воно. <laughs> Тільки вийшли з машини, напевно, ще не прокинулися. Пішли, Більба. Вчора важкий був похід, тому втомлений.
Жека вже пі- Жека вже пішов.
Ага. А Жека вже пішов. О. Марсик, пішли?
Давай, вперед, давай.
Давай за Жекою. Так, а Більба піде сам чи ні?
Марсик навіть не по воді, по камінчиках пішов. Давай, Більбуш, вперед.
Вперед, Більбусик. <laughs>
Хоч ніяк. Да, Біль?
Давай мені кошика. Бери його, тому що
Іди сюди.
раніше гоцав, а зараз такий вже. Ай, підстаркуватий пес.
Іди, буду за тебе триматися.
Давай, позаду мене тримайся. Камінчики слизькі, обережно.
Ну, давай.
Нормально? Ай! Жекльон, ти де? Жека! Головна мета нашої сьогоднішньої прогулянки – це від спеки сховатися. Ой. Чесно кажучи, не знаю, що в таку погоду, ого, мох такий сухий може бути, але якщо і буде, то от біля річок, ну, шансів більше. Там, де є волога, і ну, так більш-менш прохолодно. А.
О, бачите, волога є.
А лисички нема.
А лисички нема. Ну, поки що тільки зайшли. Ну, бо лисичку можемо зустріти. Я не казав, ми сьогодні цікаво зробимо так. От ми зараз вийшли. Тут є декілька місць, де можуть гриби рости. Недалечко, десь до п'ятдесяти метрів від річки. Так пройдемо. Якщо нічого нема, от, та якщо і є, позбираємо. І поїдемо далі. У нас сьогодні по плану десь чотири зупинки. І всі біля річок. В таких потенційно місцях, де можуть рости гриби. От такий сьогодні буде у нас похід. Ох ти! Ха, що це таке?
Все аж хрумтить.
Та! Отут ми позаду нас річка. Тут дві річки зустрічаються. Отут ліворуч ще річка йде. А там попереду потічок. Ну, може, він пересохший вже. Є там потічок попереду? Ні? Ну, пересох. Поки що ніяких грибів. Сьогодні набрали з собою бутербродів, водички, кави на цілий день.
Нема тут ніякого потічка.
Нема? Отак, якщо цей потічок, отам, де Іріша стоїть, пересохший, то... Да. Дощиків тут не було взагалі тоді. Бо так, хоч трошки зазвичай дає, да, тут?
Марсік.
А, та, сухо. Ну що, давай, напевно, підемо на ту сторону ліса. Подивимось там. І зробимо коло і повернемось з тої сторони річки. Далечко, повторюсь, не будемо відходити. Трошки вище підіймаємось, бачите, і все ж таки трохи є. О, так що, може, все ж таки сьогодні якісь грибочки та знайдемо. Так, швидесенько через цю галявину і знову в ліс, бо на сонце спека неможлива. Зайшли, тут теж потічок, але цей точно пересох.
Жекльон, що ти там вже почуяв, а? Пішли, Жека. Жекері? Жекері? Щось почуєш там. Пішли. Жекльон, давай, пішли, пішли. Пішли. Де мама? По всіх прогнозах наступного тижня обіцяють три-чотири дні поспіль будуть дощі. От було б гарно. Ріша, ти трошки не туди пішла. Хоча можна і так. Праворуч іди, вверх. Тут ще недалечко залишилось до ще одного нашого містечка, де є волога. Там ще подивимось. Якщо ні, то будемо повертати одразу до річки, вздовж річки, до машини і поїдемо в інше місце. Пташки співають. Ой, як гарно. Собаки сьогодні взагалі не бігають. О, тут Іріша сліди дикого звіря. Кабан чи косуля. Пішли, собакени, пішли. А ну що там? Є? Ну трошки є волога. Тут теж такий потічок, його не видно, він в травичці сховався. Да, є. Воно, собаки п'ють водичку. О, тут останнє місце. Вище вже нема сенсу йти. Там сухо всюди. А от тут ще може бути. Зараз подивимось. Ага, ну я ж грузнув. В мене вже... Ану. Жекльон, допомагай. Бери Марсика, Більба і шукайте гриби.
Як їх можна знайти, якщо їх нема?
Ага. Нічого. Подивилися. Ну що, в тебе також нічого?
Ніяких.
Угу.
То, що там білі чи лисички, а зовсім.
Взагалі ніяких, друзі. Не сухих, не поганок. Взагалі ніяких. Таке враження, що грибів не існує взагалі, да?
Ну.
Ну. Оце так так. Жекльон, пішли, пішли до річки.
Жека, йди сюди.
Знову трошки скупайтесь, да.
Давай, вперед.
Рухаємось далі.
О. Та і тут водичка воно є. Хе.
Ой.
Обережно, бо тут... Ого!
Що там?
Болота прям, ну.
А що, ми ж не так, ми ж не так йшли.
Зробиш шаг, почуєш. А?
Ми ж не так.
Ну не так йшли. Пішли вперед. Ми йшли по лісу. А зараз по галявині. Йди до мене, Гріша.
Ой.
Бо там і не пройдеш, я ж кажу, йди до мене. Ага. Фу. Пішли, Жикльон.
Жека.
О, як гарно. Попереду гори видні. Десять хвилин привал. Собаки трошки побрязгуються в водички. Воно. Їдемо до машини. Та й поїдемо далі. Жикльон. Десять хвилин. Так, пристегнути всі. О, тут їм гарно кондиціонер працює. Так що в прохолоді. Їдемо далі. Переїхали на друге місце. Але я тут сам вийшов, тому що тут є потічок такий. І тут постійно червона вода. І собаки як залазять сюди, то потім відмити їх неможливо. Це не брудна така, тут нема підприємств. Це така, природний такий колір. От. І тут такі, може, метрів десять в ширину і в довжину десь метрів тридцять. Такий участочок, де можуть теж рости гриби. Бо тут за счет цього потічка, то що ліворуч, тут постійно трошки вологи залишається. Навіть в такі спекотні дні. Трошки подивимось, що тут. Та поїдемо далі. От бачите, і травичка така зелена. Волога тут є. Таку сушу і спеку грибочки треба шукати. От такі місця і дивитися. А, бачите, нічого. Хвилин п'ятнадцять тут желазу і нічого. Так. Буду повертати та йти до наших. Поїдемо далі. От такий у нас сьогодні день. Їздимо по горах і дивимося, що де росте. Поки що ніде нічого не росте. Якось так.
Це останній участочок. Та і все. Да. Не знаю, що в цьому році влітку буде з грибами. Поки що, якщо і підуть такі потужні дощі, то це ж не одразу прокинеться грибниця. Ну так. О, яка пилюка на машині, по гірській дорогі їдемо. О, як тут у вас прохолодно, гарно. Нічого. Взагалі нічого.
Щось я не здивована.
Ну, їдемо далі. Зупинялися на третьому місці. Я й не фільмував нічого, друзі. Тому що нічого не побачили. А це вже четверте місце. І нарешті нам попалися трошки лисички, але така підсушена, бачите, бубочка. Як і в прошлому, позапрошлому поході. Отак. І вона, ця лисичка, от по цьому схилу тут іде і багато. Суха, чесно кажучи, за всі свої походи у горах ми не бачили, щоб так було сухо. Да. Їдемо на наступне місце. Там вже, напевно, всі разом вийдемо. Ще раз біля річки походимо. Краєвиди подивимось, може там якісь грибочки будуть. Проїжджаємо таке цікаве місце. Зупинився показати вам. Краса, прозора водичка, таке озеро посеред гір. Це останнє місце, де ми сьогодні прогуляємося. Буде чудо якесь, якщо ми щось знайдемо, тому що ви все саме бачите. Дуже-дуже сухо. Хоча трошки лисички знайшли. Вона підсихає, не піде, але все ж таки приємно. Тут теж є річка, вздовж неї пройдемось, подивимось, що праворуч, ліворуч. А головне, щоб собаки нам тут річка поруч була, та й все. Ой, а тут аж як прохолодніше, да? В тіньочку, біля річки.
Хто нас уважно дивиться, може пам'ятає. Три роки тому ми йшли от самісінько от на цьому місці. І дивилися під ноги, щоб не е, упасти на цих камінчиках. І прямо під ноги падає білий гриб. Піднімаємо голову, а тут їх, тут два, там декілька, там глубше ще стоять. А тут він рос, напевно, отут і прямо так по схилу і упав. На? Ну.
Тепер це місце у нас там, де к ногам падають білі гриби.
Да-да-да. Де к, к ногам падають білі гриби. От тут вони були. І там були. Цікаво так, такий похід був. Так, забираємо кошика порожнього. І йдемо далі. Джекльон, молодець, диви, а. Марсик, спроба два. Ні. Оба. Ну, іди під, підсади його, ну.
Пішли, давай, давай. Ну йди давай.
Боїться, боїться вже. Оп-оп-оп. Зараз ми трошки тут пройдемось. Подивимось. Жекльон, тільки давай, допомагай. Теж дивись. Та ні, друзі. Сухо так, що я вам передати не можу. Жекльон, ти зі мною? Марсик побіг до Іріші. Давай трошки пройдемось тут. Ж наступаєш ногою, знаєте, якось хрустить все під ногою, відчувається так. Ніяких, ви бачите, ніяких грибів. Ну, це, друзі, третій день, що ми їздимо по горах. А, були ми в Горганах, в західних Горганах, Бескиди, були в високогір'ї, десь трошки нижче спускалися. І не то, щоб їздили от так от наобум, поїхали і все. Ми їздимо виключно по грибних місцях, де ми знаємо, що гриби, ну, є, але не зараз. Десь збирають, може бути, в горах, але по наших місцях нічого нема. Чесно кажучи, не знаю, друзі, куди ми поїдемо наступного разу, приїдемо додому, будемо сиріше й думати.
От. Дощі, напевно, якщо і підуть, то два-три дні обіцяють, ну не знаю, як то буде. В общем, в общем, подивимось, але обов'язково поїдемо. Все, друзі. Будемо ми підійматися по річці наверх, де їхати додому. Гарна прогулянка сьогодні, собаки набігались, головне в водички в гірських річках. Та супер. Ми свіжим повітрям подихали та й подивилися, що зараз коїться у горах. Все, друзі, до зустрічі у лісі.